На 82, добрий день. На 82 сесію Дубовецької сільської ради виноситься від нашої комісії три питання. Засідання постійної Дубовецької комісії сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Три питання. По двох перших питаннях доповідає начальник відділу кадрової, правової та мобілізаційної роботи Михайло Маркевич. По третьому питанню доповідає заступник сільського голови Тетяна Опацька. Перше питання. Про затвердження програми профілактики злочинності та правопорушень на 26-28 роки в новій редакції. Доповідає начальник відділу кадрової, правової та мобілізаційної роботи Михайло Мацкевич.
Доброго дня, присутні. З'явилася необхідність доповнення третього розділу даної програми, там, де описується забезпечення громадського порядку, а саме доповнення його новим пунктом – це встановлення камер відеоспостереження на адміністративних будинках громади. На даний пункт планується орієнтовна сума виділення в районі 300 тисяч в рік. Ну, щоб ви собі розуміли, одна камера там в районі там 60-80 тисяч. Тобто це 2-3 камери, ну, враховуючи інфляцію, можливо. Також на виконкомі було зауваження, що програма на 26-28 роки, але оскільки нам потрібно внести ці зміни, то ми проект подали, що затвердження програми в новій редакції. Проте на виконкомі була пропозиція, щоб затвердження програми на 26-28 роки якби нове рішення прийняти, а рішення, яке ми прийняли на 80-й сесії, оце, що ми вносимо в нього, зміни вносимо, вважати таким, що втратило чинність. Якби ось такі зміни.
Ясно. Питання. Голосуємо. Саводах.
За.
Загайна.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Друге питання. Про надання дозволу на розширення території діяльності органу самоорганізації населення вуличний комітет «Джерело Ланів». Доповідає начальник відділу кадрової, правової та мобілізаційної роботи Михайло Мацкевич.
Дане питання виносилось на 81-шу сесію, проте я візьму це на себе. Особисто мною була допущена помилка. Не включено одну вулицю, саме вулиця Центральна в Ланах в дане рішення. І, ну, дану помилку вже виявили після публікації даного рішення. Відповідно, щоб не вносити якісь зміни та ще щось, тобто ми фактично приймаємо нове рішення, а те рішення 81-ї сесії вважаємо таким, що втратило чинність. Це
Зрозуміло. Питання. Голосуємо. Сабодах.
За.
Загайна.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято.
Дякую.
Третє питання. Про затвердження складу делегації та відправлення її до Республіки Польща. Доповідає заступник сільського голови Тетяна Опацька.
Дякую.
Ми, як то, наполегливо не втрачаємо надії створити на базі Деліївської філії Дубовецького ліцею безпековий центр, навчально-безпековий центр. Тому виникла і ініціатива, яка була підтримана нашими польськими друзями, і вони нам надіслали запрошення на перебування в Польщі для вивчення досвіду поляків у створенні та функціонуванні таких навчальних безпекових центрів. І маємо з метою вивчення досвіду, створюємо делегацію Дубовецької сільської ради і відряджуємо її до Польщі. Термін перебування делегації з 6 жовтня по 10 жовтня 2025 року. Склад делегації: Павло Андрусяк, голова делегації, Тетяна Опацька, Михайло Лазарчук, Тарас Вульчин, Левко Довган, Ірина Целухіна, Оксана Каланчук, Альона Шинківська, Іван Мищак та Надія Людера, члени делегації. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Питання? Ясно. Голосуємо. Сабодах.
За.
Загайна.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Да, дякую за увагу.